Всім самим найкращим величезний привіт. Запрошую на огляд акційних продуктів в магазині А Т Б з чотирнадцятого по двадцяте лютого. В акції буде чай Мономах. Подивимося ближче в магазині. Хороша знижка сорок відсотків. Міленіум шоколад по тридцять гривень. А, цукерки від Рошен, шоколатерія та Київ вечірній сто двадцять шість дев'яносто. Оця сардіна а, атлантична Ріга Голд дуже хороша. Я її купував на салат і в коментарях теж від неї дуже позитивно відгукується. сорок чотири гривні двісті сорок грам. Сардіна від Боцман, сардина тридцять вісім дев'яносто. А, свіжий краб, крабові палички охолоджені, двісті грам сорок чотири п'ятдесят. Форель від своєї лінії сто вісімдесят грам сто п'ятдесят три дев'яносто. А, ковбаска до пюрешки, да, від своя лінія п'ятсот грам шістдесят гривень. Сирокопчена, салямі баварська від своєї лінії двісті вісімдесят три гривні майже за кілограм. Стегно куряче, ну я би не сказав, що це акційна ціна сто гривень. Можна дешевше взяти. О, мандарини, муркот — це хороша ціна, сорок дев'ять гривень, можна купувати. Перець сто двадцять шість гривень. Кока-кола два літри тридцять три дев'яносто. Сир буде в акції кисломолочний. Ну, ціну знаєте, да? В залежності від жирності, тому й дорожче. А, усі йдуть по триста п'ятдесят грамів. І тут в нас гелі для душу Акс. Гелі для душу Акс двісті п'ятдесят грамів шістдесят сім гривень. <clears throat> Дезодоранти Акс сімдесят гривень сто п'ятдесят грам. І дуже хороша ціна, зверніть увагу на зубну пасту Лакалут. шістдесят шість дев'яносто, шістдесят чотири п'ятдесят і маленька дитяча тридцять сім дев'яносто. Ну, ходіть в магазин. Дивіться, що я побачив на поличці. Імбир з лимоном. триста п'ятдесят грамів. Хороша штука на зиму, да? На холодні дні. сімдесят чотири гривні. В акції квасоля від своя лінія. Натуральна, чотириста шістдесят грамів, тридцять сім дев'яносто. І в акції квасоля від своя лінія в томатному соусі чотириста шістдесят грамів по тридцять дев'ять дев'яносто. В акції соус Торчин, шаурма двісті грамів, двадцять одна гривня. Та соус бургер так само. Пройдемось по консервам. сто дев'яносто грамів, шпроти копчені в олії.
Філе лосося, шматочки в олії шістдесят гривень сто двадцять грамів. Хочу вам подякувати дуже за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Я вам дуже дякую. Оця хороша консерва, дуже хороша, тридцять, сорок, чекайте, це сар-, скумбрія, ось, сардіна.
Так, хіба вона вийшла з тої біди?
Зверніть увагу, я бачу, навіть вже і розібрали. Чотири баночки залишилось, сорок три дев'яносто. Для тих, хто має карту А Т Б, ось таку а, червону квасолю з м'ясом індички можна придбати за сорок три гривні. І м'ясо курки, булгур з м'ясом курки за сорок одну гривню. Хороші знижки зараз на приправи від «Своя лінія». Торчин європейський п'ятсот двадцять грамів, зараз шістдесят три гривні. Майонез від Оліс столовий триста грамів тридцять три вісімдесят. А майонезний соус від Оліс триста грамів можна придбати за тридцять гривень. Майонез Гуляй Поле традиційний триста грамів тридцять шість гривень. І велику упаковку майонезного соусу Гуляй Поле п'ятсот п'ятдесят грамів зараз можна придбати за сорок гривень. Дуже хороша ціна на ось цей майонез від Щедро Провансаль. Тут вага чотириста грамів. Тут навіть повиставляли цілими ящиками цей майонез. Подушка Щедро Провансаль майонез триста грамів. Теж зараз в акції двадцять чотири дев'яносто.
До пюрешки своя лінія варена шістдесят гривень п'ятсот грамів. Паличка Новомиргородська від Розумний вибір чотириста двадцять грамів тридцять вісім п'ятдесят. В акції салямі баварська. Ціна йде за сто грам двадцять вісім тридцять. В акції ковбаска прем'єра, вага чотириста двадцять грамів, зараз сто п'ятнадцять тридцять. Австрійську можна придбати за сто десять п'ятдесят, чотириста грамів. Знижка двадцять відсотків на єврейську. Ціна за сто грам сорок одна гривня тридцять копійок. Ковбаски з м'яса птиці, свиней з сиром копчені по тридцять дев'ять п'ятдесят шістдесят грамів. Від Добров, всі знаєте, це хороша якість ковбасок. Шинко рубана п'ятсот грамів сто п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Українська від Добров за сто грамів сорок п'ять сімдесят. Крабові палочки сніжний краб, охолоджені двісті грамів сорок чотири п'ятдесят. Ось така баночка ікри мойви сто шістдесят грамів, зараз сорок три вісімдесят. В акції форель, шматок на шкірі сто вісімдесят грамів, сто п'ятдесят чотири гривні майже. Сьогодні яйця по чотири шістдесят дев'ять, так як були. І бачу в акції полтавські. Давайте подивимося, що для пухнастиків. Корм Віскас зараз в акції по чотирнадцять гривень. Так, потім Фелікс по п'ятнадцять сімдесят. Шелма по п'ятнадцять дев'яносто. Я хочу сказати, що це т-, трішки якісні корма, оце шелма. Корм для котиків консерва по тридцять одній гривні шістдесят копійок. Велика консерва для песиків, кіло двісті сорок, сімдесят гривень. А це якась новинка. Корм. А, це своя лінія від А Т Б. сто вісімдесят п'ять грамів, тридцять гривень. Сухий шелма вагою, скільки там, сімсот п'ятдесят грамів, сто вісімдесят гривень. Сухий корм клуб чотири лапи, триста грамів, зараз п'ятдесят сім сімдесят. Тісто філо чотириста грамів від своєї лінії, зараз тридцять три п'ятдесят. Ось таку лазанью зараз можна купити в А Т Б також зі знижкою чотириста грамів, сто шість дев'яносто. Бачу, ось така новинка з'явилась в А Т Б від Вічі, рибні палички двісті п'ятдесят грамів.
Мітболи від Глобіно, вага тут двісті п'ятдесят грамів, сімдесят п'ять гривень. А ось ці від Легко ми з вами на дегустації, да, робили дегустацію, вони смачні. Мітболи від Легко, тут чотириста грамів і вони а, сто чотири гривні сьогодні. Так, нагетси від Легко заморожені, п'ятсот грамів. І зараз вони по дев'яносто дві гривні шістдесят копійок. Це непогана ціна. Ну, нагода спробувати, хто не пробував ось ці зрази з капустою, триста шістдесят грамів, також у нас на каналі, у мене на каналі ми з вами їх дегустували, сімдесят дві гривні. І в акції зараз котлети для бургера, яловичина, чотириста вісімдесят грамів. Тут чотири котлети по сто двадцять грамів кожна від Глобіну, зараз вони в акції сто двадцять вісім гривень. Дуже хороша ціна на масло, і я навіть візьму декілька пачок. сімдесят три відсотки жиру, безлактозне, сто вісімдесят грамів, воно зараз в акції. Я три пачки візьму. Так, а воно п'ятдесят чотири дев'яносто. Хороша ціна на вареники від Три ведмеді мішутка вагою чотириста п'ятдесят грамів, двадцять дев'ять гривень. Ось таку упаковку пельменів п'ятсот грамів можна придбати зараз в АТБ по-українськи за сорок гривень вісімдесят копійок. Пельмені з телятиною та куркою від Валесто вагою вісімсот грамів сто двадцять шість п'ятдесят. Пельмені мішутка з м'ясом телятини по шістдесят три гривні чотириста п'ятдесят грамів. Мішутка, а, це йде з м'ясом індички по сімдесят сім п'ятдесят, шістсот п'ятдесят грамів. І мішутка пельмені охолодженим м'ясом курки п'ятдесят вісім, шістдесят дев'ять дев'яносто, філейні, да? Да, шістсот п'ятдесят грамів. Ковбаски від Глобіно для гриля смаження мюнхенські, напівфабрикат. Охолоджені, зараз по вісімдесят п'ять гривень шістсот грамів. Сир сто грамів, тертий вже п'ятдесят чотири гривні. Сир твердий дванадцять місяців подрібнений шістдесят гривень сто грамів. Ось такий шматочок сиру сто вісімдесят грамів, зараз можна придбати за сто шість гривень. Так, як я кажу, намазанки від Deluxe з додаванням трав і звичайна класична сто сімдесят п'ять грамів вагою по сорок вісім дев'яносто.
Закуска грибна від своєї лінії двісті грамів. Филата. Сир твердий пірятин сто шістдесят грамів п'ятдесят три п'ятдесят. Сир нарізаний пластинками сто тридцять п'ять грамів. Сири від а, Комо теж йдуть пластинками нарізаними сто шістдесят грамів. В акції кефір від Галичина два і п'ять відсотки жирності вісімсот сімдесят грамів, зараз тридцять дві гривні вісімдесят копійок. Для власників карти А Т Б вершки від Преміалі можна зараз придбати за вісімдесят п'ять дев'яносто, пів літри, тридцять три відсотки жирності. Сметана від Молокія двадцять відсотків жирності, тут йде триста грамів. Сир український нежирний триста п'ятдесят грамів, п'ятивідсотковий та дев'ять відсотків жирності. Усі йдуть по триста п'ятдесят грамів. Для власників карти А Т Б сирочки від Ферма можна придбати за вісім п'ятдесят. Великий йогурт від Своя лінія вісімсот грамів сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Тут персик, манго, вишня, черешня та полуниця. Хто п'є Актімель, зараз можна придбати за п'ятнадцять гривень. Я ще пам'ятаю ціну <laughs> дев'ять дев'яносто. Йогурти Дольче сто п'ятнадцять грамів, зараз по десять гривень п'ятдесят копійок. Двошарові. І хочу сказати, що сьогодні ще діють акції на солодощі, та як День Валентина, А Т Б продовжила акції на солодощі, цукерки.
Велику коробку цукерок від Millennium двісті п'ятдесят грамів Рів'єра зараз можна придбати за сто гривень. А ось ці цукерки були у мене на дегустації, хто пам'ятає, вони дуже смачні. двісті грамів, зараз сто двадцять одна гривня. Цукерки від Millennium. Тут вага майже триста грамів, сто гривень. А пам'ятаєте, як ми з вами шукали прикраси ось в цих цукерках, і ніхто нічого не знайшов. сорок сім дев'яносто, сто двадцять п'ять грамів. Зараз можна придбати цукерки від своя лінія вишня, заспиртована в шоколаді, сто дев'яносто грамів, шістдесят сім дев'яносто. І в акції ось ці цукерки а, з начинкою шістдесят вісім дев'яносто, двісті грамів. Цукерки від Deluxe трюфель сімдесят грамів, дві, е, сімдесят гривень, двісті грамів. І сьогодні поставили в акцію ось ці а, трюфель з апельсиновою, з апельсином та какао. вісімдесят шість дев'яносто, вісімдесят шість шістдесят, двісті грамів. В акції зараз Київ вечірній від Рошен сто сімдесят шість грамів. А золотий віночок від своєї лінії сьогодні можна придбати зі знижкою. Оці цукерки кажуть, що смачні. Я теж думаю, що смачні. вісімдесят шість гривень, двісті п'ятдесят грамів. В акції цукерки на вагу від Жако за сто грамів одинадцять гривень. Знаю, що багато полюбляють цукерки від Конті Золота Лілія. Зараз за сто грамів вони тринадцять шістдесят. Печиво Артемон двісті сімдесят грамів. Хто вже пробував ось цей шоколад, який з'явився нещодавно на поличках в АТБ, залишайте свої коментарі. Тут зі смаком жувальної гумки, з зернами кукурудзи та соленими пластівцями і зі смаком вибухових е, цукерок. Ціна тридцять вісім гривень. Плитка йде дев'яносто грамів. В акції Мілка, вишня крем. Велику плитку шоколада Мілко можна зараз придбати за сто тридцять одну гривню майже. Десерт від Рошен. В акції шоколад Корона чорний та молочний, плитка вісімдесят п'ять грамів, двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Велику плитку від Рошен Лакмі Можна зараз придбати за сімдесят чотири дев'яносто. Зараз поставили в акцію ось ці рулети з начинкою з фундуком сімдесят сім гривень. У акції рулет від Рошен Празький сто... Скільки тут грамів? Не бачу вагу. сто вісімдесят грамів, тридцять п'ять сімдесят. Не забудьте за смачні мандарини Муркот сорок дев'ять гривень. В акції напої від Джафа тридцять сім дев'яносто, апельсин грейпфрут. Манго трішки дорожче, п'ятдесят три шістдесят. Кока-кола два літри тридцять три дев'яносто. Хочу сказати вам, що сьогодні знижки на чай Піквік, дуже хороші ціни. Ось такий фруктово-трав'яний сорок гривень. Суміш зеленого трав'яного та з шматочками цукру, е, <laughs> фруктів тридцять вісім п'ятдесят. І зелений чай Піквік можна придбати за двадцять вісім п'ятдесят, двадцять пакетів. В акції зараз ось така упаковка чаю «Мудрість природи» сімдесят дві штуки. Зимова фантазія від «Мудрість природи» двадцять пакетів тридцять три вісімдесят. В акції лісові ягоди, полуниця та малина. Апельсин, смородина, яблуко та персик. Мій улюблений чорний з бергамотом. І звичайний чорний чай. В акції чай Мономах сорок п'ять пакетів. Суміш а, зеленого та чорного чаю. Тисяча та одна ніч. З бергамотом вісімдесят грамів. Зелений Мономах двадцять пакет, двадцять п'ять пакетів двадцять одна гривня сорок копійок. І Мономах байховий кенійський сорок п'ять пакетів двадцять дев'ять п'ятдесят. Кава Якобс Монарх вагою двісті грамів сто вісімдесят вісім п'ятдесят. Кава Якобс Монарх вагою сто двадцять грамів сто шістдесят п'ять тридцять. Для тих, хто має карту А Т Б, можна придбати Якобс Монарх у склі дев'яносто п'ять гривень сто тридцять три дев'яносто. Для власників карти А Т Б Якобс Карт Нуар вагою сто сорок грамів можна придбати за сто сімдесят чотири дев'яносто.
В акції кава зі Львова, львівська традиційна та ірландський крем. Якобс Еспресо двісті тридцять грамів сімдесят сім п'ятдесят. Хороша ціна на чіпси від Lay's, хвилясті. Вони дуже смачні, мені подобаються. Я буду закінчувати відео, бажати вам економних покупок, міцного здоров'я, мирного неба.